Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, це Аврора. Ідемо подивимось, що цікавого, новенького та які товари з жовтими цінниками на полицях. Приємного перегляду! Порошок Tide триста грамовий тридцять дев'ять, лоск два і чотири кілограми двісті тридцять чотири. Універсальний дитячий засіб для прання сто сорок дев'ять, три кілограми сімсот грамів. Господарське мило рідке п'ятсот грамове двадцять чотири. Ушастик плямовивідник для дитячих речей тридцять чотири, двісті грам упаковка. Капсули для прання сімнадцять штук сто дев'ять. Аріель десять штук упаковка сто вісімдесят сім гривень. Перволь для кольорових речей сто дев'яносто п'ять за тринадцять штук. Кондиціонери для білизни Ленор дев'яносто вісім, два аромати. Ванільна орхідея золотий бурштин та вишневий цвіт шавлія. Набір блоків для унітазу Доместос дві штуки вісімдесят дев'ять. Бреф лимон сто сорок дев'ять за три штуки. Блок для унітазу тридцять чотири, вага тридцять п'ять грамів. Набір змінних блоків сто дев'ятнадцять. Олівець плямовивідник двадцять дев'ять. Сіф для миття підлоги та інших поверхонь сто дев'ять однолітровий. Профі видаляє вапняний наліт та іржу тридцять дев'ять. п'ятсот грамів упаковка. Мило Дуру упаковка чотири штуки по сто грамів дев'яносто чотири гривні. Б'янка мило в асортименті двадцять сім двісті грамів. Дитяче мило Пінка Панда два в одному сорок чотири триста грамів. Мило рідке з дозатором нахабний фрукт п'ятсот грамів тридцять дві гривні. Дитяче шістдесят грамів упаковка дев'ять. Чоловічий гель для душу вісімдесят вісім п'ятсот грамів. Old Spice три в одному вісімдесят дев'ять. Велика банка чотириста грамів сто двадцять сім гривень. Чоловічий шампунь з дозатором вісімдесят вісім гривень чотириста грамів. Корейська новинка на полицях чотириста грамів упаковка, шампунь. Є різні варіанти для різного волосся. Шампунь містить сімнадцять типів білків, амінокислот. Протеїновий догляд для здорового та блискучого волосся.
Оздоровлюючий, також підходить для сухої та нормальної шкіри голови. І для жирної є. Шампунь зміцнюючий на основі яєчних жовтків вісімдесят вісім однолітровий. Туалетний папір Рута п'ятдесят дві гривні чотири штуки, сніжна панда п'ятдесят дев'ять чотири штуки двошаровий. Гелі для душу Шейк Нектар в асортименті тридцять чотири, вага чотириста грамів. Гель для душу соковита диня та фруктовий коктейль триста грамів упаковка шістнадцять. Шаума свіжий об'єм сімдесят сім гривень чотириста грамів. Шампунь скраб для всіх типів волосся, глибоке очищення. Живить та зволожує, шампунь безсульфатний, ціна шістдесят дев'ять. Засіб для догляду за волоссям рідкі кристали дев'яносто дев'ять сто грамів. Двофазний кондиціонер кератиновий шістдесят дев'ять двісті грамів. Шампунь тисячу грамів упаковка, великий об'єм, ціна дев'яносто чотири, відновлення росту волосся. Фарба для волосся Авена п'ятдесят дев'ять. Крем-мило манговий мус п'ятсот грамове двадцять чотири. Паперові рушники сорок чотири. Дві штуки двошарові. І в такому варіанті є також дві штуки двошарові. Порошок пральний вісімсот грамів упаковка підходить для автомату та ручного прання сорок дев'ять. Засіб для миття посуду лимон однолітровий, без фосфатів, ціна двадцять дві гривні. Засіб для миття посуду друг алоє тридцять дві гривні, п'ятсот грамів. Жувальні цукерки полуниця двадцять дев'ять сорок п'ять грамів. Орбіт весела лохина п'ятнадцять. Твікс двадцять гривень п'ятдесят грамовий. Рахат лукум двісті грамів упаковка двадцять сім. Є ще смак аромат троянди. Склад: цукор, вода питна, крохмаль кукурудзяний, цукрова пудра, лимонна кислота. Снікерс двадцять гривень п'ятдесят грамів, соломка солона двадцять. Какао-порошок вісімдесят грамовий двадцять дві гривні. Листок лавровий вісім, двадцять грамів. Приправа для маринування помідорів, перцю, кабачка вісім гривень тридцять грамів.
Насіння соняшника особливо підсолене двадцять дві гривні вісімдесят грамів. Соус унагі двадцять дві гривні. Також є солодкий чилі. Приправа куряча тридцять дві гривні сто грамів. Сироп до кави ірландський лікер двісті грамовий двадцять дві. Паперові рушники Рута сімдесят сім, два рулони. Кисневий відбілювач чотириста п'ятдесят грамів упаковка п'ятдесят сім гривень. Порошок універсальний кілограм двісті грамів п'ятдесят дев'ять. Кондиціонер для білизни Велі в асортименті однолітровий сорок чотири. Тафт сто двадцять сім гривень, лак для волосся екстра фіксації. Гра доміно в коробці двадцять дев'ять. Годинник двадцять дев'ять. Кошик текстильний з петелькою п'ятдесят п'ять. Картина на підрамнику помпони сто двадцять дев'ять. Є декілька варіантів. Свічка побутова маленька по дві гривні. Підставка розкладна для телефону двадцять дев'ять. Штатив тринога для телефону п'ятдесят дев'ять гривень. Навушники вакуумні дротові в коробці, ціна акційна двадцять дев'ять, на них рік гарантії. Акція дійсна до восьмого вересня. Дякую за перегляд!